Привіт, любі! Знаєте, тільки щойно також гортала стрічку Тіктока і попалося мені відео, але яке мене зацепило і, ну, також промовчати не можу. Так? Ну, коли дівчинка собиралася на побачення, так, і тут вона споминає, що вона не помолилася і каже: а, помолюся потім, а Ісус це, цей час чекає. Е, і дивіться, що може бути, які наслідки можуть бути, що коли ми відкладаємо Бога на потім, потім помолюся, потім зроблю, потім піду до Бога, так? Можливо, цього потім не, не настати, тому що, можливо, саме зараз ми доживаємо цю останню хвилину, останню годину, так? Можливо, цього завтра може також не бути. Можливо, післязавтра цього також не може бути. Але час, коли є зараз час, коли ми можемо зараз помолитися і зараз прийти до Господа, увірити в Господа, і кожну годину, кожну хвилину ми маємо час служіння Господу. Ми не повинні віддвигати це служіння для Бога на потім, тому що потім може не бути. І, і знаєте, можливо, коли ми, ну, неможливо, а так воно і є, що коли ми молимося до Господа, ми прикликаємо Господа увійти в своє життя, Господь заходить і Він з нами живе, тоді ми знаходимося в благодаті, тоді Господь нас оберігає і Господь нам дає свій захист. А якщо ми будемо потім, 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 на жаль, цього потім може не статися. Потім може нас загребти диявол і тащити з собою не, ну, зрозуміло куди. І тому я закликаю для того, щоб ви не відкладали на потім. Потім може не, не стати. Потім може бути дуже пізно. Наскільки мене зараз це там буквально п'ятнадцять секунд то відео йшло, але наскільки мене зацепило, що я, я потім помолюся, я потім, мені треба ще спочатку їсти приготувати, мені потрібно спочатку там хазяйство правиться, мені треба спочатку дітей погодувати, да? Я потім. Ні, дорогенька. Стала спочатку зранку, помолилася, виділила час для Господа, потім всі інші. Тому що потім для Бога може бути дуже пізно. І треба жити кожного дня, кожну хвилину лише з Богом. Помолилася, сказала: Боже, благослови мене на цей день, благослови мене, таточко, на роботу, будь зі мною завжди поруч, закликай Господа у своє життя, щоб Господь був завжди з тобою поруч, щоб ти ходила під благо... і була благословена Господом. Тому я тебе благословляю і також хочу запросити тебе до нашої церкви, хоча б послухати Слово Боже, і щоб також ти прийшов до покаяння і увірував в Господа. Амінь.